У мене документи двох російських військових, залиш мене.
Добре. Документи залишу, тебе ні.
Ну і хер з вами, я поїду, а ви лишайтеся. Ви хто проспав, просрав останніх двадцять три роки.
Стоять!
Що?
Що я просрав?
Слухай, я ніхіра не розумію в історії. Може, там були якісь фактори, процеси. Але я знаю одне: які б там не були фактори, двадцять три роки тому вам в руки була дана країна. З ресурсами, з економікою. І вона вам дісталася легко, без війни і втрат. І вам треба було всього-навсього її примножувати, розбудовувати. Серпень — це як сім'я. Або ти її любиш, будуєш, або ти бухаєш, блядуєш і виносиш все з дому. І дітям ніхіра не залишаєш, крім комплексів і страхів. Ось що ви зробили з країною і своїми дітьми. Пропита, просрана і майже втрачена країна. І ви ніхіра, ви ніхіра не зможете її захистити, бо ви вже програли. Всі, хто народився при Радянському Союзі, зараз лузери і зрадники. І тому я зараз тут, а не на якомусь, сука, міжнародному конкурсі, де мав би не зброю в руках тримати. Ви мене відкинули на кілька поколінь назад.